На зв'язку з нашою студією Альона РОМАНЮК, фактчекерка, засновниця проєкту «Нота єнота». Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, доброго вечора.
Отже, щодо дезінформаційної кампанії росіян, хочу поговорити про ту кампанію, яка мала місце до ухвалення Конгресом рішення про підтримку України, тому що до цього російська пропаганда різними способами, різними шляхами доносила і Україні, і західним виборцям думку про те, що Європа від нас втомилася, що допомоги не буде і так далі. На чому базувалася та кампанія, які інструменти вони використовували, щоб поширювати цю тезу?
Насправді Росія використовує всі можливі інструменти для того, щоб донести інформацію, дезінформацію радше, до е, своїх цільових аудиторій в різних країнах. Вони різні, максимально сегментовані. Знову ж таки, є свої агенти впливу і так звані експерти. У всіх країнах прослідковується російське лобі. І є просування наративів через е, культурні проєкти. Є просування російських меседжів і фейків через соціальні мережі, через, починаючи від Facebook, закінчуючи YouTube. Окрема історія – це не створення окремого контенту, а поширення меседжів, фейків через мережу ботоферм і через мережу тролів. Власне, у коментарях. Окремо, знову ж таки, створюють фейкові медіа, які дуже схожі до справжніх, але е, на яких розміщені потрібні пропагандистські е, матеріали. І, відповідно, для того, щоб е, вкинути якийсь наратив, а потім змусити повірити у нього мешканців конкретних країн, використовується весь арсенал цих інструментів, е, максимально повторюється і, звісно, брехня повторна тисячу разів, вона не стає правдою, але у неї, на превеликий жаль, починають вірити як у правду.
Альоно, а чи відрізняються підходи до засилання цієї дезінформації для української аудиторії і для західних країн?
А, насправді ми маємо в Україні історію із анонімними телеграм-каналами. Це великі мережі, які маскуються під українські телеграм-канали. Знову ж таки, в Україні використовують трішки, як на мене, інший механізм, тому що паралельно відбувається деморалізація всередині країни, використовуються всі ті тріщини, які є в нашому суспільстві. Нас намагають максимально стикнути лобами і пересварити між собою, підірвати зсередини, і паралельно із цим засилають, засівають російською дезінформацією.
Щодо актуальних дезінформаційних кампаній, які реалізує ворог, на просуванні яких тез вони зосереджені?
Ну, власне, нічого нового немає, тому що от, е, говорили про те, що наступ на Суми, на Харків, насправді е, ці наративи вкидали вперше, коли ми з ними стикнулися, от е, така нова хвиля, це був грудень двадцять третього року, потім була друга хвиля, це був березень двадцять четвертого, зараз ми маємо кінець квітня, ми знову маємо ось цю нову хвилю, і їх буде таких хвиль достатньо багато, тому що спрямовано на поширення паніки серед мешканців а, прифронтових а, областей, для того, щоб змусити людей тікати, змусити людей панікувати. Знову ж таки, ми бачимо, що Росія змінює атаки і а, на, у, у прифронтових областях, і, відповідно, це, змі... це в свою чергу змінює і їхні інформаційні вкиди. Ось, тому у нас буде, будуть такі е, меседжі, які стосуватимуться майбутнього, тобто те, що ми не можемо сказати, сто відсотків цього не буде, а, тому що, ну, а звідки ви знаєте? Ну, хто, хто ви такі? І тут ще е, з'являється нова така хвиля, це різні астрологи, нумерологи, е, там, екстрасенси і так далі, через яких теж вкидають ось ці такі е, речі про наступ, про зраду, про те, що все пропало і так далі. Ну і, звісно ж, окрема зараз такий, така кампанія йде з дискредитації української влади, безвідносно до прізвищ, але один із напрямків пропаганди – це про нелегітимність українського президента.
Альоно, а дипфейки – це відео, згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Наскільки ця технологія буде застосовуватися Росією в подальшому? Наскільки вона для Росії ефективна?
Ем, Дивіться, насправді діпфейки, якщо підходити до цього дійсно якісно і робити якісні діпфейки, це велика загроза. І нам тільки доведеться ще зіштовхнутися з цією загрозою. Тому що ті ролики, які вони вкидали, наприклад, із Залужним або із Зеленським, вони були дуже, ну, недолугі. В мене студенти в, власне, в інституті журналістики працюють краще на заняттях, аніж те, що вкидали в інфополе. Але насправді є інші історії. Я нагадаю, дві тисячі двадцять другий рік, червень, коли мери п'яти європейських столиць мали розмову із Віталієм Кличком, але, як з'ясувалося, Віталій Кличко не мав розмови в той час, в той період із жодним із мерів європейських столиць. Це були росіяни, які а, використали технологію діпфейк в режимі а, реального часу, там в Зумі чи в Скайпі, і таким чином а, розвели, ввели в оману прес-служби конкретних мерій. Це Відень, це Мадрид, це Варшава, це, по-моєму, був Будапешт. І те, що щось не так, зрозуміла тільки мерка Берліна. Яким чином людина, яка виглядає як Віталій Кличко, людина, яка говорить як Віталій Кличко, але на певному етапі почала говорити певні проросійські наративи. І мерка Берліна зупинила розмову, зв'язалася, наскільки мені відомо, із посольством, і таким чином ця історія виплила на поверхню. Стало зрозуміло, що, власне, ніякої розмови не було, були відповідні заяви з українського боку, а на сайтах і на офіційних ресурсах інших європейських міст видаляли прес-релізи, твіти і фейсбук-пости про офіційні перемовини, про офіційний дзвінок. Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, діпфейки – це та технологія, з якою нам ще доведеться мати справу, і Росія, звісно, теж використовуватиме це в своїх інтересах.
Альона, і наостанок хочу поцікавитись вашою думкою. Я не маю об'єктивних даних, які дають змогу скласти об'єктивну картину з цього питання. Можливо, вони є у вас. Як ви вважаєте, чи стали українці за час повномасштабного російського вторгнення більш інформаційно грамотні? Тому що, з одного боку, я думаю, дуже багато людей переосмислили важливість правдивої інформації, важливість фактів, а не думок з тих чи інших приводів. Але з іншого боку, дезінформації і фейків стало набагато більше, тобто відверто брехливих повідомлень, плюс Росія і використовує широкий інструментарій, і постійно його розширює для того, аби закидати в українську інформаційну, в українське інформаційне середовище якусь свою пропаганду. Як ви вважаєте, чи стали українці більш стійкими до фейків і дезінформації, чи навпаки ситуація погіршилась?
Дивіться, в нас є щорічний індекс медіаграмотності, який проводить детектор медіа, і загалом він показує, що сімдесят шість відсотків українців мають середнь, вище середнього рівня рівень медіаграмотності. Можна насправді погоджуватися, не погоджуватися, але на що звертаю увагу я? Росія змінює підхід до поширення дезінформації і змінює підхід до а, власне, поширення своїх наративів. А це означає, що до певних, до певного типу фейків, до певного типу вкидів ми випрацьовуємо імунітет. Власне, якщо ви пригадаєте, лютий двадцять другого року, наскільки панікували, коли і Росія нас засипала всім інформаційним сміттям, яке ми особисто з нашою командою спростовували в двадцятому році, в вісімнадцятому році і раніше. Потім, коли ось ця перша хвиля пройшла, коли українці вже звикли і зрозуміли, стоп, це неправда, Росія почала фабрикувати багато нових фейків. Це і фейкові документи, це фейкові відео, це багато вкидів через ті ж самі телеграм-канали, через TikTok і YouTube. На певному етапі знову ж таки вибудовується ось цей такий імунітет. Що робить Росія? Вона зараз змінила свій підхід і вона використовує правдиві факти, наприклад, із журналістських розслідувань, із якихось заяв політиків, і максимально їх екстраполює, поширює на усе суспільство, показуючи один факт, вирвавши його із контексту, як тотальну зраду, або як умовно все пропало, або ми ніколи не дізнаємося правду. Тобто фактично змінився підхід, і нас змушують сумніватися у всьому і е, у тих фактах, які би здавалися, є, е, ну, які є правдивими. І ще один, до речі, із, е, одна із цільових аудиторій російської пропаганди – це українські медіа, це українські медійники. Для того, ну, і Росія це робить для того, щоб е, люди умовно йшли в анонімні телеграм-канали, йшли до будь-яких джерел, які швидко повідомляють інформацію, замість того, щоб звертатися до тих медіа, де працюють журналісти, які дотримуються професійних стандартів.
Дякуємо вам. Альона РОМАНЮК, фактчекерка, засновниця проєкту «Нота Єнота», була з нами на прямому відеозв'язку.